Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Сьогоднішня задача доволі стара. Колись такі задачі полюбляли, тепер стиль трохи змінився. Але все одно корисно вміти її розв'язувати. Вона про рядки, і, здається, це остання задача на рядки, тобто завтра вже буде якась нова тема. Давайте без зайвих зволікань перейдемо до справи. Ми хочемо, у нас є рядок, і ми його записуємо отаким зигзагоподібним способом. Напевно, краще видно це, якщо там кількість рядків більша. Так, тобто у нас був рядок PayPal is hiring. Ми спочатку пишемо в стовпчик, потім по діагоналі піднімаємося нагору. Знов спускаємося, знов піднімаємося. Нам потрібно видати, що буде, якщо прочитати такий зигзаг по рядочкам. Так, тобто бачимо у нас pin перший рядочок, і тут починається spin. І так далі. Довжина рядка до 1000, кількість рядочків від 1 до 1000. Цю задачу можна розв'язати двома способами. Чесно кажучи, я завжди її розв'язував одразу оптимальним, але чисто в теорії ви можете згенерувати таку матричку, так, і просто явно просимулювати цей обхід. Якщо розумно це зробити, то у вас розв'язок працюватиме. За що ж він у вас, власне, працюватиме? Давайте подумаємо, якщо n – це довжина рядка, так, вам потрібна матриця порядку, а кількість рядків, давайте його обізвемо K. Вам потрібна матриця, в ній K рядків, а скільки в ній стовпчиків? Давайте тут краще подивитись на цей приклад. У нас весь цей паттерн, він такий періодичний, розбивається на блоки по k-1 стовпчику. Так, якщо візьмете k-1 стовпчик, то у вас буде така літера V, трішки скошена. От, в якій? Отже, кожні k-1 стовпчиків. Скільки символів ми бачимо? Ми бачимо K вертикально і потім k-2 без першого і останнього по діагоналі. Виходить 2k-2 символи.
З цього співвідношення можна оцінити кількість стовпчиків. То в середньому в одному стовпчику два символи. Виходить, що у нас буде n на k стовпчиків. Ні-ні-ні, якщо в середньому. Так, давайте так. On average один стовпчик, два символи. Так? А це означає, що якщо ви хочете, якщо у вас n символів, то тут повинно бути n навпіл стовпчиків. Так, тобто особливо заощадити не вийде. У вас для великої кількості стовпчиків дуже розріджена матриця, так, в ній багато порожнього місця. Тому що ви там, коли йдете по діагоналі, це означає, що в кожному стовпчику у вас тільки один символ. Якщо кількість рядочків 100, це означає, що ви на кожну наступну літеру витрачаєте 99 разів порожнє місце. От, відповідно, такий підхід, коли ви явно заповнюєте матрицю, обходите її, він дуже неефективний, тому що працює за O від KN або NK. Так, і N і K у вас може бути до 1000. Ходить, ну, якось витратити мільйон операцій на рядок довжини 1000 не дуже класно. Раптом він там буде 100 тисяч завтра, і це вже забагато. Насправді ми вже так трішки натякнули на оптимальний розв'язок. Так? Я сказав, що у нас є якийсь період, і він дорівнює кількості рядочків. Точніше так, кожні k-1 стовпчиків щось повторюється. Але в цих k-1 стовпчику я казав, що там 2k-2 символи. Так? Зокрема, це означає, давайте я ось так скажу. Це означає, що якщо от у мене літера P на нульовій позиції, то наступна літера, з якої починається вертикальний стовпчик заповнений, для трьох рядків буде на позиції 4. І дійсно так воно і є. PayPal. Так? Бачимо, що A тут на позиції 4. От коли ви це зрозуміли, виходить що? Що ви можете просто проітеруватися по правильним позиціям в рядку. Так? З першим і останнім рядком це дуже просто.
Давайте створимо якусь. Взагалі можна в рядок писати, так? Але в Python це не дуже ефективно. Схожа історія в Java, в C++, здається, байдуже. Але якщо ви збираєтеся в Python чи в Java багато разів користатися операцією плюс дорівнює для рядків, то вам буде часто створювати зайві копії. Ну як? З точки зору мови програмування вони не зайві, з вашої точки зору вони зайві. Тому правильний спосіб — це розкласти ваші рядочки в масивчик і потім поджойнити. В Java щось таке string builder вміє робити. От. В C++, в принципі, також є спосіб, якщо ви не хочете просто з якихось інших міркувань плюс дорівнює оператором користатися, то ви можете в якийсь string stream просто дописувати рядочки або окремі символи. Але що ж про нашу задачу? У нас є три групи, так би мовити, рядочків. Перший, останній і все, що посередині. От перший і останній доволі просто. Ми хочемо проітеруватись, починаючи з цієї позиції, з кроком період і аж до довжини S. Так? В Python початок, кінець, крок. Append. Так. Тільки це у нас вже список. В принципі, я міг би написати щось таке. Так, тобто в Python я можу під послідовність рядка з таким кроком взяти просто слайсом і як список її дописати. Це не принципово. Я вирішив написати більш вербозний підхід, щоб він легше читався іншими мовами. Що ж тут? Останній, так, ну тут буде там. Тут будуть всі рядочки, крім першого і останнього. Останній рядочок, він стартує, давайте подумаємо, якщо у нас k рядочків, то він стартує з k мінус першого символа. Так? Йде до довжини s і з тим же періодом.
Знову таки ви могли б взяти slice. Так. А що з іншими рядочками? З іншими складніше. Тому що в них ви буваєте двічі за один період. За одну групу К-1 стовпчика ви побуваєте в усіх проміжних рядочках двічі. На шляху вниз, на шляху вгору. От. Перша позиція, її не дуже складно знайти. Це просто row, row плюс період, так і так далі. Це те, що на шляху вниз. Тепер, а яка ж позиція на шляху вгору? Ось, скажімо, у нас є літера L, або краще літера A. Вона четверта. Кількість рядочків у нас також 4. Вона знаходиться в другому рядочку. От. Вони не складно зрозуміти, що вони типу симетричні відносно ось цього числа, так, відносно позиції, де у нас починається останній рядочок. Це, зокрема, означає. Я хочу сказати, що починаються вони з чогось в стилі період мінус row. Здається, це правда. Так? Типу, якщо у нас рядочок перший, то це останній символ перед наступним періодом. Ось якраз виходить період мінус одиниця. Якщо рядочок другий, то це другий з кінця символ. В нашій послідовності, коли ми піднімаємося. І нам тепер потрібно по цим всім позиціям якось проітеруватися. У порядку row, потім ось це, потім ось це, потім ось це. Давайте спробуємо. Ну, по-першому, не складно ітеруватися. Починаємо з row до кінця рядка з кроком період. Так. За as-pos тепер це завжди валідний рядок. Тепер на шляху назад, на зворотньому шляху, нам треба знайти позицію. Як пов'язані дві такі позиції?
Я хочу сказати, що це у мене позиція плюс період мінус 2 на row. Ну, це якийсь не дуже елегантний спосіб її отримати, але, здається, так воно і є. Можемо подивитися, типу, row, якщо замість позиції підставити row, то тут виходить період мінус row. Це те, що ми хотіли. Якщо замість позиції поставити row плюс період, ну, якби нічого не змінилося, просто тепер у вас два періоди, як ми і хотіли. Так, тобто я скористався такою симетричністю, помітив, що сума двох послідовних, чи ні, чи різниця двох послідовних, що ось це мінус ось це, це завжди період мінус 2 row. Так, тому наступний визначається через попередній ось таким кроком. Ну, власне, ви це так можете і сприймати, що, типу, A на відстані від Y на такі самі, як R на відстані від H. L на відстані від A на такі самі, як I на відстані від S. І так далі. І ось ця відстань дорівнює період мінус 2 на номер рядочка, в якому вони знаходяться. Єдине, що тут варто перевірити, що ця позиція на зворотньому шляху, вона менше довжини рядка, бо тут, наприклад, G є, так, а парної до неї позиції немає. Якщо такі умови виконуються, то так. Оце все працює за виключенням випадку, коли кількість рядочків одиниця, тому що тоді, ну, зокрема, перший і останній — це один і той самий рядочок, тому явно неправильно їх окремо обробляти. Якщо кількість рядочків одиниця, то насправді ви можете просто сам рядок S повертати. Думаю, таке вже працюватиме. Дійсно працює. Так, тобто ось такий підхід. Що ще можна було помітити? От якщо ви замість... Пам'ятаєте, ми, ну, типу, по-перше, складність такого підходу, вона O від n, де n — це довжина рядка. Добре, O від n плюс k, де k — це кількість стовпчиків, рядочків. Так, тому що тут можуть бути якісь ітерації, навіть якщо там рядок вже закінчився.
У нас в попередньому розв'язку, ну як, в попередній ідеї, була проблема з тим, що тут дуже багато порожнього місця. Так, насправді ми могли б спробувати робити наступне. От я цього не пробував, але в теорії нічого поганого в такій ідеї не бачу. Так, тобто ми все одно це спостерегли, так, що спочатку ми йдемо вниз, потім вгору. Можна навіть отак краще зауважити. Так, тобто спочатку k-1 раз йдемо вниз, потім k-1 раз йдемо вгору, вниз, вгору, вниз. Ну там, якщо рядок закінчився, то вже нічого не робимо. Так, тобто, в принципі, ви могли би явно оці рядочки згенерувати. Просто проходитися індексом вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, змійкою такою. Не обов'язково для цього заводити таку матрицю з купою порожнього місця. Так, ви можете просто змійкою пройтися. Складність такого підходу, вона буде O від n плюс k по часу, але вона також буде O від n плюс k по простору. Так, якщо ви там для кожен з цих рядочків згенеруєте якийсь свій блок. Це важливо, тому що у нас кількість рядочків, взагалі кажучи, може бути більше, ніж за довжину рядка, тому O від n плюс k це не те саме, що O від n. Правда, тоді, ну просто тоді ви згенеруєте багато порожніх, так, якщо так склалося, що кількість рядочків більше за довжину рядка. В цьому підході, здається, ми використовуємо O від n простору, принаймні я не... Все, що ми використовуємо, це записати, розкласти літери по відповіді. Літер n, O від n простору. От. Колись були дуже популярні такі задачки, там ще матрицю якось обійти, ще якусь дурню, знаєте, там по спіралі числа виписати. Вони непогано перевіряють вашу обережність, так, що ви там можете corner case и продумати і таке інше. Яке знання алгоритмів вони не перевіряють. Так, тобто, даєш таку задачу дітям в школі, вони посидять, помучаються, але якщо знають синтаксис, то запрограмують. Відповідно, з часом від такого плану задач відійшли. Я не дуже розумію, навіщо її дали на дейлік, але Може, щоб у вас ностальгію викликати, так якщо хтось там 10 років тому в школі писав якісь задачки. Не знаю, можливо, на Паскалі хтось навіть писав. То це навіє спогади. Задачі на обход матриці. Ну, тут така неявна матриця, але не суть. Добре, не буду вас більше затримувати. Це все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Не думаю, що ви дізналися для себе щось новеньке, але просто згадали. Так, не всі ж деліки мають бути якимось суперскладними. Підписуйтесь на канал, бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.